Компанія «Автопарк», нове надходження Kia Ceed дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і шість, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від другого власника. Ось так виглядає. Встановлені диски п'ятнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас комбінований по кольору текстиль. Ось такий стан сидінь у нас. Мультимедія, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла, підігрів керма, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. До речі, зверніть увагу на стелю. Стеля чистенька, без ніяких зауважень. Задній ряд також максимально доглянутий, чистенький, приємно знаходитися. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.